Двадцятий обласний чемпіонат з пішохідного туризму у закритих приміщеннях провели в Новгородці. На швидкість та вправність змагалися учні шкіл з десяти районів Кіровоградщини. Які перешкоди долали, бачив Сергій Михайлін.
У спортзалі Новгородківського профтехучилища аншлаг. Сюди з'їхалися сто двадцять учасників. Серед них призери всеукраїнських змагань з туризму. У повній екіпіровці чекають на старт.
Два уса. Это грудной карабин, перчатки, восьмерка для, для спуска сни- ви- снизу, переправочный карабин. Когда ты уже привык, то, думаю, ничего такого сложного не будет.
Усе це знадобиться для подолання смуги перешкод. Вона повністю повторює природні умови під час турпоходу. Тут і штучна скельна стінка, і навісна переправа.
Якщо на практиці, то можна підняти постраждалого, якщо у нього руки, ноги перебиті або сломані, або він не може ними працювати, і його ложать на носілки, закріпляють і витягують просто наверх.
Паралельно змагаються старша та молодша вікова група. Спершу учасники мають пройти скельну ділянку, потім піднятися вже іншим способом і спуститися похилою переправою. Конкурсанти мають не лише показати кращий час, а й отримати мінімум штрафних балів.
Штрафні бали можуть бути отримані за неправильне виконання технічного прийому або взагалі його невиконання, втрата своєї самостраховки, у разі якої, можливо, просто учасник може зірватися зі скелі.
Найскладнішим етапом для дітей виявився підйом на жумарах. Це фіксатор, який дозволяє підніматися мотузкою вгору. Усе навантаження при цьому йде на руки.
Надо э, очень много силы. Результатом недоволен. Потому что не доработал.
Організатори хваляться, учасників з кожним роком більшає.
Десь на відсотків двадцять більше учасників, чим в минулому році. Чому ці змагання почали проводитись і вже проводяться в двадцяте? Тому що дітям заповнить оце міжсезоння, зимовий період, для того, щоб вони теж мали змагальний досвід.
Всього конкурсанти мають пройти три етапи – особисту смугу перешкод, змагання в естафеті та в команді.
Честно говоря, этим детям надо памятники ставить, которые занимаются туризмом. Это кропотливая работа. Человек, который не работает, он в туризм не идет. Это, так сказать, жизнь на природе. Это вдали от мамы, от папы. Они тут учатся всему. И готовить, и оказывать первую помощь, и участвовать в соревнованиях.
Завершать змагання в Тарасівському лісі. Там діти мають пройти спортивне орієнтування на місцевості. За підсумками кращі отримають призові кубки та медалі і право представляти область на всеукраїнських змаганнях. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.